Доброго дня, мої улюблені хлопчики і дівчатка! Ось і наступила чудова пора року весна. Ми всі з нетерпінням чекали на неї. З приходом весни все змінюється на краще. Кожен день сповнений чудовими перетворюваннями, які відбуваються у природі. Дітки, а давайте з вами пригадаємо перші ознаки весни. Так, дітки, тане сніжок, сонечко підіймається вище, щоб обігріти землю. Зацвітають перші квіти весняні, які з'являються з-під снігу. Пташки повертаються з теплих країв, прокидається ведмідь. Молодці, дітки! А ще є одні провісники весни. Подивіться уважно. Це вербові котики. А чому саме вони називаються вербовими котиками? Зараз я вам розповім казочку. Послухайте уважно. А чи знаєте ви, що на світі є котики, які називаються вербовими? А ви знаєте, чому вони так називаються? Я вам розповім. Сталося це ранньої весни, коли поля і ліси, сади та городи ще були вкриті снігом. Але сонечко вперто поверталося кожного ранку, аби подарувати крихту тепла замерзлій землі. Одного дня, коли дерева вже відчули подих весни, прокинулися в своїх ліжечках малесенькі пухнасті котики. Вони солодко потягнулися, вигнули свої спинки і мружили оченята. Коли це тук-тук почулося за вікном. Хто це? Стрепенулися котики, а по хатинці забігали зайчики, та не прості, а сонячні. Вони стрибали з ліжечка на ліжечко і лоскотили котиків, то за ніс схоплять, то за щічки, то за вушка. Прокидайтеся, соні!
Галасували сонячні зайчики. Весна йде, ходімо гратися до річки. Ну, добре, добре, замахали лапками котики, вже йдемо. І весело пішли всі до річки. Поспішають сонячні зайчики. Ось уже і річка поряд, а біля неї самотня верба похилилась, дрімає ще, чекає на справжнє тепло. Та хіба ж тут подрімаєш? Такий галас зчинили котики і зайчики, бігають, стрибають та заливаються сміхом. Радіє сонечко, дарує тепло землі. Стала прокидатися стара верба, навіть сніг біля її стовбура почав танути. І ось вже задзвеніли стрункі струмочки. Ой, злякалися котики, мокро, холодно, і неначе по команді вискочили на вербу, вчепилися кіхтиками за вербові гілки, міцно тримаються. Як не кликали їх сонячні зайченята, не хочуть котики злазити. Е, ні, сказали вони, наші хвостики забрудняться, лапки змокнуть, нам і тут добре. Зашуміла стара верба, залиште їх, нехай сидять, і ви, зайченята, сідайте на моїх гілочках, на всіх міста вистачить. Дякуємо, відповіли зайчики, та нас вже сонечко кличе. Бувайте, вербові котики. Відтоді і стали вербові котики називатися вербовими. І щовесни їх пробуджували сонячні зайчики, а стара верба радіє пухнастій компанії. Весело разом весну зустрічати. Дітки, вам сподобалася казочка про вербових котиків? Так, я впевнена, що сподобалася. А подивіться, будь ласка, на ось ці зображення і скажіть мені, чим відрізняються і чим вони схожі? Так, це котик вербовий і котик-тваринка. А схожі вони тим, що котик теж такий пухнастий, сіренький, м'якенький. Дуже вони схожі, якщо їх погладити. Але Це рослина на першому зображенні, а на другому тварина. Ось тому, що такий, такі вони ніжні, пухнасті, їх називають вербовими котиками. А зараз я вам пропоную зробити чудову аплікацію «Вербові котики».